так, Кароліна Джоновна? А що, не видно? Видно, видно. А що, будувати зібралися? Хіжину дяді Тома. Ага. Ясно, хіжина дяді Тома. А зараз зараз я тобі покажу, як оці хіжини продавати так, як палац. Дивись і навчайся. Ну, Тут все життя. Оце будеш стрягати і стучать. Ну, давай. Припустимо, що покажеш. Задумалися хатинку збудувати? І хочеться чогось оригінального, аби не бути схожим на сусіда? Тоді вам сюди важно создавать, творить и получать от этого удовольствие. Сергій Махно архітектор та дизайнер, якого знають не тільки в Україні, але й у всьому світі. Типу як Гонконг, Китай, Індія, Майамі, Північна Америка. Ну, сейчас ну, мы ведём переговоры с Францией. У нас есть большой дом в Португалии, который мы построили. У нас есть в Лондоне объекты. 360 реалізованих проєктів у 16 країнах. Такий доробок української архітектурної студії Сергія Махна. У мене є якісь предпочтення, там контемпри направлення, яким займається моя компанія. Ось трирічна робота Сергія. Когда у нас стал вопрос увеличения жилплощади, скажем так, мы смотрели квартиры побольше в разных районах Киева. И постепенно идея с увеличения жилплощади переросла в то, что ну, как бы, если уже делать что-то побольше, а может быть нам построить дом. Ми понимали, що його будуть делать Сережа. Я считаю його супер талантливим архітектором. Я считаю, що у него есть маса ідей, которые не похожи на все, то что происходит і то, що делают у нас. І это очень круто. У архітектурній майстерні кожному своєму проекту дають имя. Будинок Наталі має назву Дім Вади. Ми показываем какие-то наши пожелания, референси, да, так називаємо картинки з журналами, из книг, що угодно. Говорим, що нравится. Исходя из этого всего, получается такой собирательный образ дома мечты. Сережа его рисует. Цей красень вводу 9 месяцев. Очень грамотно спроектирована планировка, точнее, у нас вот в доме. Мне, мне она очень удобна. Вот как-то все под рукой, все, э, все очень комфортно. Э, мне нравится э, то, что у нас в доме очень много дневного света. Плюс у нас є окна, які в криші. это, це, опять же, світло, всегда світло. Во світло. строительства э, он, он здесь був дуже часто, достатньо часто. Він контролював все от и до. Но це дуже важливо, коли автор э, супровождає від початку до конца. Макет готового будинку коштує в середньому 100 доларів за квадратний метр. Тобто, окреслення хати на 100 квадратних метрів будуть коштувати 10 тисяч доларів. Окремо треба буде заплатити за матеріали, будівництво та меблі. Але компанія у цьому також допомагає, враховуючи бюджет замовника. Історія архітектурної студії розпочалася з пристрасті засновника до графіті. У 1998 році був одним з тих людей, які портили вулиці і рисовали на стінах. І ця штука дала мені призвання, коли я почув, що це, це в моїй вулиці... Архітектура, Урбан. Это вот та часть, которая вдохновила меня все-таки стать архитектором. Я создал компанию в 2003 году. Студия была от один я и один я. Сьогодні в компанії працює 47 чоловік. Моя команда вообще одна з самых лучших в мире. Вот, поэтому мы скоро заявим себе и скажем. Всьому міру, що в Україні існує архітектура, дизайн. У 2014-му архітектори оформили собі новий офіс. Він одразу ж отримав престижну нагороду. Інтер'єр року. Саме у такій невимушеній атмосфері відбувається робота над архітектурними проектами, які реалізуються у всьому світі. Работа над каждым проектом тревает от 6 месяцев до 4 лет. Первоначально мы узнаем потребности клиента, что он, без, э, непосредственно ему нужно. После того, как мы узнали эти потребности, мы передаем его э, помощникам. Потом э, встреча с Сергеем Махно назначает определенных людей. Или это дизайнеры, или это архитекторы. Мы работаем с клиентом, который вредный, который требовательный, который... Э, Требует к себе особенного подхода, вот, при этом который э, в любом случае имеет свои вкусовые качества, которые он хочет э, видеть в интерьере, да? или с которыми он вырос, или которых он не хочет видеть. После обговорения роботя первый план та отправляется на затверждение клиенту. Чаще всего клиентам нравится наши визуализации с первого раза. То мы э, даем два варианта. Мы даем всегда более там... Такий варіант і більш бюджетний варіант. Після затвердження проєкту архітектори та дизайнери починають активну стадію роботи. Проєктів багато. Іноді вот. ну, как... стаємося після роботи, коли буде гаряча. Це ну, як у многії компаніях. На даний момент за проектами студії йде будівництво в Португалії, Грузії, Німеччині та Монако Мені повезло в житті, тому що я можу путешествувати як віддихати, так і путешествувати роботи. Многі мої клієнти говорять, ну ти ж віддихаєш, да ні, я працюю. Потім дзвонять мої друзі, ну ти ж Я Гри, да ні, я віддихаю. На этот год запланувано, я думаю, що 30 перельотів по всьому світу. Більше того, у цьому році Сергій відкриває офіс у самісінькому Лондоні. Ми виходимо не просто там на європейський ринок, да ми уже його. Робимо. Яку роль в його житті відіграє японська тема? Та чи є у нас шанси у нас українців побороти інтер'єрне та архітектурне несмо? Про це будемо розпитувати архітектора Олександра Махно, архітектора майстерні Сергія Махно. Привіт. Привет. Я просыпаюсь, открываю глаза, иду в ванную и чищу зубы. Но я это ненавижу делать. Мой любимый город – Киев. Моя большая мечта – это построить большой дом. Смысл работы – это выражение моих идей, моих внутренних решений. Женат, конечно. У меня есть прекрасная жена, которая меня поддерживает. Саш, ты, как людина, которая работает с середины, что ты чувствуешь? Чи есть у нас шансы действительно… Э Стати країною людей, котрі люблять мінімалізм, японію, гарний смак, звісно. Конечно, есть. Мы же как раз работаем над тем, чтобы донести людям, что можно делать красивые интерьеры. Саша, как объяснить, вот, что вот, существует определенная бескусица? Да? У людей есть деньги, но при этом вкус у них как у Людойка 14 или позднего возрождения. Да? Почему так происходит? Ну, здесь сложно на самом деле. Вот люди, если старшего поколения, то они как бы выросли там кино, то что там все такое, все очень дорого. Бархатно. По-богатому, так сказать, да. Поэтому, когда они уже у них как бы заложено, то что если золото, это дорого. А если это кирпич, то это дешево. Это как как посреди... часто приходится сталкиваться с ситуацией, когда клиент тебе говорит, а, ну это круто, кру кру красиво, но это вот не для меня. Чуть-чуть уменьшить, тут вот да, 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 проще вот как раз задача архитектора перенаправить клиента в нужное русло. Вот, и показать, что это может быть и, и если убрать это там багеты и поставить какой-то красивый диан, это тоже будет красиво. Mm -hmm. Убрать золотую люстру, поменять на ее на современную, это тоже будет красиво. И когда это примером нужно показывать. Ну а ты можешь пригодать свой найдорожчий проект и на это видно. Ну, наверное, Порядка там, низких мільйонів доларів. Це було в Лондоні. Угу. От, тому що ми проєктуємо і в Лондоні у нас є проєкти, і в Японії, угу. і в Португалії. Ну, якби, угу. по всьому міру Ваші замовники, ті, котрі мешкають за кордоном. Це наші люди, котрі туди поїхали. Ну там по-разному буває. Є, які там. Успешно вышла замуж, ага. уехала в Лондон. Подружка. Да, жить. А. И знает, что есть такая Сергей Махнов студия, которая делает прекрасные архитектуру интерьеры. интерьеры. Да, потому что просто ну, цены тоже играют большую роль. Да, в Лондоне да. может стоить. Ну, Ой, навіть не будем уявляться. Да, нет, будем... почему? По интересно, сколько в среднем в Лондоне стоит подобная работа? Я знаю, что в 3-4 раза дороже, чем в Киеве. К примеру, там в Израиле мы строим дом. Вот, проектируем повністю весь комплекс. І на самом деле клієнтам дешевле заказати з України мебель, привезти туди самолетом, погрузити, вот, доставити, розгрузити, ніж заказати там в Ізраїль. Чи взагалі доречно говорити про інтер'єрну класику? Ну, мабуть, ні. Це вже пройшов етап інтер'єрної класики, як можна так називати. І щоб більш нові тенденції в інтер'єрі. Їже просунуте, і головне дешевше. Вже було дуже багато заманчивих ідей з неограниченим кількістю бюджету, але тоді і надалі залишайтеся чистими Дякую. і несіть людям задоволення. Дякую.